Доброго ранку, глядачі мого каналу. Вчора викинув відео і задали глядачі питання, як ягода почуває себе після дощів. У нас, значить, з понеділка на вівторок ночі практично цілу ніч лив ливень. На тій неділі там два рази, два заходи такі дощі лили, що ну, земля до сих пор мокра і навіть і не просихає, хоча й світе сонечко. Вода стояла навіть на огороді, не то, що там казати, десь на дорогах, де земля втрамбована. Тут ось земля м'якенька, але вода все одно стояла, ну, практично не впитувалася, поки не перестали дощі. От і зараз я хочу ну, швиденько показати, що тут з ягодою, який стан. Я ж хочу повторитися, що кущі недогружені, урожая мало. Ну, тобто, казалось би, могла ягода і тріснути із-за цього. Але ж ось такий стан. Ось Геліос у мене, так, ну, вся ягода ціла. Ось як ви бачите, ніде ні, ні тріску нема, ні, вона вже почала, почала окрашуватися. Ось уверху така гроночка. О, бачите, ягодка, ягодка вся ціла, нема ніде нічого. Геліос, е, отлічна форма. Ну, і єдиний недостаток, що вона середня, е, достигає. Це в прошлому році вона достигла десь уже в кінці серпня. Ну, а так на вересень місяць така ягода дуже гарна. Я дивився там і відео в Ютубі, що багато їх повикидали, вона тріщить, у мене вона ціла. У нас ґрунт такий, я не знаю, який такий не, не, чорно, не чорноземний ґрунт. Ну, тобто у, у мене вона ні разу не тріщала. Це, це Геліос. Отака ягодка в Геліоса. Зараз перейду до інших форм і сортів. Так, зараз біля Надії Азос задав глядач питання, як Надія Азос себе почуває. Там зараз, зараз і кармакот покажу. Ну, Надія Азос прекрасно себе чувствує після таких ливнів. Тобто, ну, я не буду сіточку знімати. Оце така ягода, я думаю, видно через сіточку. Так. Ну, тут ось такі гронки невеличкі висять, воно ж, це ж другий урожай, все вимерше. Так що, ну, ось дивіться, ягоди, вся ягода ціла, нема ніде нічого. Я не знаю, може, що у нас легкий такий ґрунт, що вода впитується, ну, але ж все одно вона ж попадає до кореневої системи, попадає. Ну, в общем, оце, оце такий результат. Ну, ливні в нас пройшли капітальні, не то, що там. Так, оригінал я показував. Ну, оригінал теж ягода вся ціла, ну, вона ще така дубова, зелена. Отакий вигляд має.
Так, і зараз ось вернуся до свого кармакода. Ще хочу ближче показати, щоб ви бачили, що ягода, ну, не, у мене не тріснула тут. Вся ягода ціла, і він, я ж кажу, вже скільки років у мене. Це не то, що там я ось покажу всі гронки. Зараз перелізу на цю сторону. Ну, ось така ягода, бачите, кармакода, він вже окрасився. Та й вже смакові якості практично набрав, так що. Ну так, ну, не знаю, ну, не, не тріщить вона у мене. От, це е, Дієвський. Теж, як бачите, ягода вся ціла. Вже ягода жовта. Я думаю, вона вже і смак свій набрала. Ягода вся ціла. Да, після таких ливнів, як у нас пройшли, то, звісно, там... Так, і ще ось Дієвський. Тут ось теж така загрузка на нього. Ну, це два кущі і на Діазос і Кармакот. Це ті, ті, е, що видав після повного вимерзання урожай. Неочікувано, так сказати. Так, ось Анюта. Зараз глянемо, що тут за Анюта. Ось Анюта. Анюта. Ну, от у Анюти вроді є ягода тріснута, не знаю. Це зв'язано з дощем чи з чим. Воно тут ось де окрашено, всі ягоди цілі. Ось дивіться. Всі ягоди цілі. Так, далі ще покажу нізіну. Аркадію може. Так, ось нізіна. Так, де тут у нас листочок? Ось нізіна. Так, дивіться, ягода вся ціла. Ось така вже гронка, вже, мабуть, готова. Тоже ягода вся ціла. Ось, будь ласка, яка ягода. Нема тріску, ніде нічого. Так, це на Діазос у мене другий кущ. Ну, такий самий результат. Ось висять гронки відкриті. Та й тут ось відкрите все. Ну, не бачу я тріску, взагалі не бачу. Я ж кажу, після таких дощів. І я вам скажу, що ще в мене тут капельний полив не налажений, я тільки планую, це все вже стоїть, давно і бочки стоять. От, ну, поки, поки ні. Тобто, отам з весни я його позаливав, коли він вимерз. Хорошо, обільно водою позаливав. Два рази в неділю заливав, поки не відбилися заміщаючі почки не пішли. Ну, все, потім прекратив я полив. Ну, ось теж гронка така, бачите, висить. Ну, нема ніде нічого.
Так, ну і біля Аркадії. Ну, Аркадія теж вся ягода, вся ягода ціла. Нема, нема ні тріску, нема ніде нічого. Це те, що є, те, що на чому, на кущах, на яких є урожай. Преображення немає, я нічого не можу сказати. Як би воно себе повело на даний час, хто знає. Я ж кажу, у нас ґрунт до сих пор мокрий, мокрий, не, не висох, хоча вчора цілий день сонечко світило, там позавчора трошечки світило, ну, земля до сих пор мокра. Так, ну таке відео про тріск ягоди. Всім на все добре, миру і добра.